Усім привіт-привіт! Давно не виходила до вас із записом про нашу продукцію. Вирішила сьогодні записати відео, тому що отримала посилку і хотіла би з вами поділитися. Отримала я її переважно, там вся продукція для мене особисто, для мого власного використання. Є тільки трошечки продуктів, які замовила мене клієнтка. І хочу вам про це все розповісти. Бо деколи приходять посилки, клієнти одразу приходять, забирають, і я не маю навіть що вам показати. А сьогодні маю чим поділитися. От що саме я замовила? Розпочну саме із того, що замовила мене клієнтка. Ось такі мила, фісташкові мила. Всі чотири мила, які вона замовила, це фісташкові. Вона їх замовляє для свого сина, підлітка, у якого є якісь там прояви на шкірі, ну, підліткові такі прояви, ви знаєте, про що я говорю, то оце мило дуже класно допомагає. Його можна використовувати, просто вмиватися, можна наносити як масочку для обличчя, намилити і потримати, і походити так із тим, а потім вже змити. Також це мило дуже класно допомагає при проявах псоріазу, облегчує стан перебігу, коли є загострення. Також при різних шкірних висипах. І навіть якщо у вас немає ніяких проблем із шкірою, то воно дуже гарно буде впливати на шкіру. Приємний аромат має, дуже класний. Я люблю ці мила дуже. Не тільки фісташки в нас є багато, бачите, які воно має форму яку. І дуже довго не змилюється, дуже довго воно тримає тверду форму завжди, воно не розкисає в мильниці. Ну, дуже люблю мила наші, тому рекомендую також. А зараз переходжу до дієтичних добавок, які я купую для себе, тому що здоров'я – це основа наша. І зараз поділюся, що саме я приймаю. Ну, я приймаю дуже багато, але що саме прийшло саме в цьому замовленні. Ось сік алоє. Це натуральний сік алоє, ціла літра його тут. І для чого я його беру? Тому що це природній імуномодулятор. Він дуже гарно впливає на травну систему, він дуже гарно впливає на очищення нашої крові, очищає наш організм від токсинів. Рекомендую вам його щиро. Також він дуже класно впливає на імунітет, буде гарний імунітет, якщо ви його на постійній основі будете вживати. Він зсередини зволожує нашу шкіру, весь організм. Це як орошає наш організм оцей продукт. Рекомендую вам його щиро. Я ось сьогодні, саме сьогодні дівчинка поділилася своїм відгуком, що в неї завжди була суха шкіра і п'яти, прям, ну, тріщини були такі, що аж до крові. І вона каже, що вона дієтичні добавки вона приймає давно вже різні, 24 роки вона, ну, знає, що таке дієтичні добавки. А саме оцей сік алоє їй допоміг позбавитися від такої проблеми, як сухість шкіри.
Три банки, каже, я пропила, і в мене, каже, п'яточки стали гладенькими і без ніяких, ну, і шкіра вся, покращився стан її шкіри. Тому дуже-дуже вам його також рекомендую. Я його вживаю на постійній основі кожного дня, два або три рази на день. Його рекомендую три рази на день, ну, я деколи два його п'ю. Один ковпачок, оце тут такий ковпачок, можна розводити на водичку, а можна просто так його випивати. Я його просто так випиваю. Рекомендую щиро ще раз. Наступний препарат – це бромелайн. Його давно не було в нашому каталозі, ми його дуже-дуже всі чекали. Це фермент. Це фермент, який добувають із стебла ананасу, і він дуже класно пригнічує запальні процеси в організмі, він підсилює ваш імунітет, він бореться із набряками, він класно, якщо там хтось займається спортом, то при травмах також він дуже гарно допомагає. Чудовий препарат, рекомендую вам його. Я його взяла аж два, тому що він в каталозі деколи буває зникає, тому хочу, щоб був запас, бо коли оці респіраторні захворювання, то він дуже класно підсилює імунітет і ми не хворіємо, слава Богу. Наступне у нас також препарат, який дієтична добавка, яка не препарат, напевно, дієтична добавка буде правильніше. Магній. Магній також я два взяла, тому що він також у нас зникає із каталогу, і навіть вже він зник. Саме цей магній, який я купила, його вже немає зараз в каталозі. Будемо чекати наступну поставку. Але є інший трошечки. Тут 60 таблеточок, а там, який ще є, залишився, там по 30 таблеточок. Але той він підсилений ще мінералами і вітамінами. Для чого є ця дієтична добавка магній? Вона дуже добре впливає на наші м'язи, вона дуже добре впливає на наші кістки, на наші зуби, на наше серце, тому що серце це також є м'яз. У кого є судоми, то дуже класно він позбавляє, якщо наситити організм магнієм, то він позбавить від судом. І також це наш здоровий сон, це також наша здорова нервова система, тому що ми зараз живемо в такий час, що потрібно чимось підтримувати свою нервову систему. Щиро рекомендую вам. Також взяла дві баночки для того, щоб надовше вистачило, бо зникає в продажі деколи. Наступна добавочка Офталікс. Офталікс – це, якщо ви знаєте, що таке офтальмін у нас Лівеста, то це зараз він обновився. Склад той самий, просто оновився дизайн баночки і назва трошечки помінялася. Дуже класна добавка для наших очей, для підтримки зору. Вона зміцнює сітківку ока, також для тих, хто працює і з комп'ютерами, з телефонами, а переважно ми зараз всі, щоб зменшити оце навантаження на очі. Вона дуже класно впливає, вікові зміни зору. Ну, я його дуже часто пропиваю, не постійно, роблю перерви, але замовляю дуже часто для того, щоб підтримати свій зір, тому що вже він трошечки, ну, не такий, як хотілося б. Наступне це є в нас колаген, морський гідролізований колаген з вітаміном С. Я взагалі завжди вживаю наш барбарис, якщо ви знаєте, а зараз його немає на складі, тому я приймаю колаген на постійній основі, тому зараз вирішила взяти для себе оцей. Про нього дуже багато гарних відгуків, а я його ще не купувала, тому якраз є нагода його спробувати. В ньому 10 грам, 10 грам морського гідролізованого колагену. Якщо в барбарисі 7,5, то тут аж 10. Дуже потужний, дуже багато відгуків про нього, що допомагає при болях в суглобах, допомагає для зміцнення всього організму. Колаген не виробляється після, вірніше, мало виробляється організмом після 25 років, він зменшується вироблення в організмі колагену. Ось така бутилочка, він вже готовий до вживання. Відкриваємо і п'ємо. Він дуже смачний, кажуть, кисленький, з вітаміном С, дуже класний. Тобто не виробляється потрібна кількість, тому його треба додавати ззовні, а так як він є гідролізований, то він дуже класно засвоюється організмом, цей колаген. Рекомендую також вам. І ще дієтична добавка від нашого польського виробника. Це є в нас омега-3. Омега-3 також потрібна добавка для нашого організму. Вона дуже класно впливає на наш мозок. Взагалі на весь організм дуже класно впливає. Ми всі знаємо, як потрібна нам омега. Це і здорові суглоби, і здорові кістки, і здоров'я зору нашого, і здоров'я судин наших. Вони будуть еластичні, якщо ми будемо постійно вживати. Тут є капсулки, і одна-дві капсулки в день такі приймаємо для профілактики, для того, щоб організм був здоровий. Ну, з дієтичними добавками все. Ще трошки я побуду господинькою вам. Отакий засіб. У мене закінчився засіб для унітазів, і я собі замовила оцей в каталозі Лівеста. Це Туреччина. Я ще його не замовляла, буду пробувати, потім поділюся з вами відгуками.
І 250 грамів щастя для вашої пральної машини. Отут 250 грам, оця вся баночка виливається в пральну вашу машину і запускаємо прання без білизни. Запускаємо цикл прання, можна на 30 хвилиночок. Дуже гарно вичищає, дуже вашу машинку, вона буде у вас як нова, дуже приємний буде і свіжий запах, не буде того застоялого, як деколи буває. Рекомендую для профілактики. Справді, машинка ваша буде як нова. Це дуже багато вже відгуків, і я сама вже знаю, що це таке, тому повторно замовляю. І ще такі у нас серветочки, уловлювачі кольорів. Це також для прання. Я їх ще не брала, но їх то не було на складі, то потім з'явилися, я забула їх замовити, а зараз нарешті я їх замовила, їх тут 24 штуки. І вони, он, бачите, от тут можна, відривається. Кидаємо до прання і можна прати разом і білі речі, і кольорові речі. Якщо у вас щось полиняє, то оця серветочка візьме весь удар на себе, забере ті всі кольори на себе і бруд так само забирає на себе, а ваша білизна чистенька залишається. Я ще особисто не пробувала, буду пробувати, але відгуків дуже багато. Справді, вони працюють. Не знаю, яким чином, але вони якось працюють. Справді не знаю, <laughs> за рахунок чого. Тому ще також буду пробувати, з вами поділюся. І ще я для себе замовила сироватку з вітаміном С. Ось така, це у нас також новиночка в каталозі. Ну, нещодавно з'явилася. Отака сироватка. Це для обличчя. Вона висвітлює обличчя, вирівнює тон. Така, бачу, середньої густини, вона не ріденька і не густа, нормальна. І буду пробувати, її також дуже хвалять, її можна навіть використовувати без крему. Якщо багато сироваток таких є, які треба покривати кремом, то ця може бути на літо як просто один продукт, який наносимо на обличчя. Також буду ділитись потім відгуками, бо ще не брала. Буду ділитися потім з вами. Кому цікаво, запитуйте, я вам розповім. І останній продукт, який я замовила, також із нових. У нас в каталозі з'явилися нові серії, безсульфатні серії для волосся. Там, тобто, туди входять безсульфатні шампуні і ще різні допоміжні засоби, кондиціонер, тоді отакий спрей. В даному випадку у мене спрей для збільшення об'єму волосся. На сухе волосся вже помите, висушене, його наносимо, і воно збільшує об'єм, додає блиску. Ну, буду пробувати також, бо ще не пробувала. Там є три серії таких безсульфатних і шампунів і для різного типу волосся, для такого тьмяного є, для жирного є детокс, і цей для, напевно, для тонкого, рідкого, напевно, для того, щоб об'єму додати. Буду пробувати, буду потім з вами ділитися. Оце вся моя посилочка, яку я отримала. Ну що, якщо вам цікаво, якщо зацікавив якийсь продукт, звертайтеся до мене в особисті повідомлення. У нас є знижки, у нас є дуже багато акцій. А взагалі я рекомендую пройти просту таку реєстрацію, ну, можна сказати, анкетування. Під цим відео я залишу посилання. І ви будете мати знижку 30% і безкоштовну доставку на Укрпошту, на Нову пошту, на перший каталог співпраці. Потім безкоштовна доставка на Нову пошту від 1200, а на Укрпошту від 800 гривнів. Якщо вам потрібна допомога в виборі продукту, звертайтеся, я вас проконсультую. Якщо вам потрібна допомога, можливо, в оформленні замовлення, можливо, ви реєструєтеся і не знаєте, що далі, як робити, все я вам допоможу. У мене є ще б'юті-чат і в Телеграмі, і також є і в Вайбері. Звертайтеся, кому цікаво, я вас додам туди. Там я розповідаю також про продукцію, також дівчата діляться відгуками про продукцію. Ви просто можете туди зайти і бути в такому жіночому середовищі, дізнаватися багато нового про все. Запрошую вас до себе в команду. Також, якщо комусь цікаво заробіток, також запрошую вас, поділюся, розповім вам маркетинг, який пропонує нам наша компанія Лівеста, а він, повірте, найкращий. На все добре, з вами була Олена Захарова.